У справжній акт патріотизму та творчості об'єдналися студенти Мукачівського кооперативного коледжу. Вони поставили виставу за культовим романом у віршах Ліни Костенко «Маруся Чурай». І не просто для сцени, а заради фронту.
Студенти зараз можуть прислужитися лише тим, що добре будуть навчатися, але перед ними стояли великі виклики, тому що частина з тих студентів готувалися і до НМТ, готувалися і до вистави. Ліна Костенко цьогорічна ювілярка, як вона про себе каже, її дитинство вбите на війні, але так можна сказати, що і старість її так само вбита на війні, тому що <clears throat> вона створила роман, який не просто про кохання і про зраду, а роман, який про надмірну, безмежну любов до України. Мистецтво може об'єднувати і молодь, мистецтво може об'єднувати заради творчих цілей, але і заради благородної мети, заради підтримки наших Збройних сил.
У співпраці з Мукачівським драматичним театром молодь організувала благодійну постановку. Серед глядачів – батьки, викладачі та мешканці міста. Для студентів це був перший акторський досвід, тому діляться враженнями.
Загалом на сценах я виступала багато разів, але на великій сцені театру я виступала вперше. То було страшно, було важко, але я дуже рада тому, що я змогла. 3 місяці була довга підготовка, і я вже розуміла, сама для себе те, що я знаю весь сценарій, я знаю всі свої рухи, але все одно якось було страшно. Зараз я думаю, що дуже важливо поєднувати всюди, в будь-якій діяльності важливо поєднувати благодійність, тому що це допомога нашим військовим, це допомога сама велика наразі, яка може бути.
Я готувався не дуже довго, по міркам того, як готувалася Валерія Маруся Чурай. У мене було тексту не дуже багато, але було все одно цікаво. Це перший мій досвід, дуже було цікаво щось попробувати нове. І точно можу сказати, що я задоволений процесом репетицій та виступу. Ми збирали кошти на ЗСУ.
Чому це потрібно робити зараз?
Тому що армія потребує допомоги, щоб ми перемогли.
Я без проблем вжився в роль і виступив, на мою думку, прекрасно. Звичайно, що потрібно поєднувати все із благодійністю, тому що військові там, а ми тут. І це найменше, що ми можемо зробити для них – допомогти. І у час війни, у третій рік, це досить складно, тому що багато людей вже видохлося. І ми повинні показувати власним прикладом, що ми можемо і ми повинні допомагати їм.
Завдяки благодійній виставі вдалося зібрати 22 тисячі гривень. На ці кошти студенти закупили газові балони для наших захисників.
У нас поступив запит від військових 10-ї гірсько-штурмової бригади, що їм потрібні саме балони такі газові для приготування їжі, для розігріву, підігріву, обігріву в окопах. Хлопці це використовують, бо вони є зручні і дуже швидко все можна собі підготувати, приготувати.
Дякуємо дуже гарно студентському та педагогічному колективу. 450 штук. Дякуємо дуже гарно всім, хто долучається, хто не є байдужим, хто підтримує, хто допомагає, підприємцям, які нам так само перераховують або роблять певні якісь знижки, доступні ціни на товари, які ми можемо закупляти, людям, які донатять, учням, студентам, які приходять в шпиталі, в лікарні, де хлопці перебувають по цілій Україні.
Газові балони вже передано волонтерам, які найближчими днями доставлять їх нашим воїнам. Історія Марусі Чурай про силу духу та вибір. І саме такий вибір зробили ці студенти – бути корисними.